Ганна Мельник. Сливова історія. Восени лисичка Зоряна влаштовує собі сливову відпустку. Вона тюпцем вибігає у садок і пильно видивляється зрілі сливи, ароматні, синьо-фіолетові з білим восковим бочком. Зоряна запрошує свою родину до столу та кожного дня вигадує нові сливові смаколики. У понеділок вона готує булочки-трояндочки зі сливою, у вівторок запікає сирники, у середу готує сливовий мармелад, у четвер родина радіє сливовому пирогу, до якого так смакує трояндовий чай. У п'ятницю малеча та дорослі ласують сливовим зефіром. У суботу сливові цукати, які так нагадують яскраве осіннє листячко. Осінь – улюблена пора року руденьких лисичок. Вони збирають листя, наче троянди влітку, та прикрашають свій будиночок яскравим оберемком. А найбільше за усе лисички полюбляють кататися на своїх роверах навколо лавандового поля та опановувати кулінарне мистецтво, на яке їх усіх надихає Зоряна. Так і цього сезону у запланований день біля грядки з яскравими смугастими гарбузиками розташувалася гарненька піч та вже чекає на нові шедеври. А з настанням холодів лисички дістають зі своїх комор варення, цукати, пелюстки чайної троянди та гарний посуд із квіточками. Вечорами Зоряна в'яже тепленькі светрики для усієї родини та разом із малечею читає книжечки. У неділю настає свято врожаю. У цей день лисички збирають сливу, яка зачаровує своєю красою та нагадує про космос. Час варити сливове варення. Для того, щоб затишними зимовими вечорами заварити собі запашний трояндовий чай та помріяти про нові сливові історії.